Всім привіт! Ви на каналі Українки, що зараз знаходиться знов в Албанії. Давно не було моїх відео саме з Албанії, і я повернулася після своєї мандрівки з Європи в свій другий дім, в Тірану. І це мій новий тіранський влог. Я на місці і рада знімати для вас багато нового контенту. А ви підтримайте улюбленого блогера вподобайкою, напишіть добрий коментар, смакуйте смачні кавунчики та піцу і годуйте котиків.
Мені здається, що піти в міський парк на вихідних – це дуже логічна, абсолютно класна ідея. Тут в Тирані чудовий міський парк, у якому я, на жаль, не так часто і буваю. Вже трошки раніше показувала його вам в своїх попередніх відео, але, повторюсь, відвідувала це місце не так часто, як хотілося, бо живу в іншій частині міста і до парку і їхати, і пішки треба йти. Але то не проблема, якщо виникає таке бажання з'єднатися з природою. Я принесла мішочок проса для качок і трошки погодувала. То вони на відео соромилися, коли камера вимикалася, ми з ними чудово поладнали.
Зараз буду кататися в такому оглядовому паровозику, <laughs> як це називається такий вид транспорту. Це е, тут в Тірані, в великому міському парку є така опція. За двісті п'ятдесят лек можна покататися на такому комфортабельному транспорті. Сіла попереду, там не можна було сідати, тому це найперший вагончик купе, найперше до водія, отам буде водій. І вже скоро рушаємо. Від'їжджає такий вагончик кожну годину. І от зараз п'ята година вечора, громадський парк, і я поїду кататися. Тільки що замовляла афогато, каву таку. Отже, ми рушаємо в Діенджело. Тут в парку є Діенджело заклад. І дівчина побачила мою хусточку, албанка, офіціантка, і сказала дякую українською мовою. Каже, дякую. Я їй сказала фаліміндері, то вона каже, це дякую вашою мовою. Я кажу, так. Вона албанка, але знає це слово. Приємно, коли ідентифікують навіть за такими невеличкими деталями. Хоча, ну, важко, напевно, не помітити.
Зараз будемо рушати. Майданчик спортивний, до речі, там активно і діти, і дорослі щось. Там Бургер Кінг і в цій будівлі червоній Д'Енджело, де різні смаколики. Поїхали. Це електрокар, тобто він їде так безшумно і приємно, і м'яко. І ми з вами вирушаємо на таку оглядову екскурсію міським парком Тірани. І зараз я на сторону парку тримаю телефон, а тут же є ще озеро. Подивимося, що ще тут є. А це пес, до речі, який там біля каси, де квитки продаються, він проводжає тепер мене. Він там біля... А, він по справах своїх пішов, добре. <laughs> Я годувала сьогодні качок. Отут. І зараз катаюся. Так, трохи трясе на такому покритті. Є отака тут кав'ярня Моншері, але чи не працює, чи що, але загалом класно було б і тут пити каву. Основна прикраса парку – це, звісно, озеро.
Гранд-парк Тірана реально дуже гранд, величезний, і щоб обійти пішки то озеро, знадобиться, мені здається, більше години. Тому я собі з вітерцем катаюся сьогодні транспортом і радію такій прекрасній можливості, чого її прогавлювати. Адже коли побачила такий вагончик вперше, ще рік тому, одразу захотіла покататися, але все відкладала. Отже, озираюся навкруги, фіксую велику кількість місць, де можна посидіти. Також є фонтанчики з водою, є озеро, на яке можна споглядати, сидіти поруч з ним та спілкуватися з птахами, що я вам вже продемонструвала. Також є пішохідні, вело та бігові доріжки. Люди тут спортивні, займаються бігом, бігають, на велику катаються. Це все теж я побачила. Гарна тут природа і серед такого різноманіття дерев, рослин класно бігати, займатися спортом або ж відпочивати. Тенісний корт є, а також декілька таких непоганих кафешок. Також тут влітку в сезон проводяться різні заходи, музичні, виступи діджеїв або концерти, це теж іноді буває.
Цього літа французький цирк на воді давав тут абсолютно безкоштовну виставу на озері. Можна було прийти подивитися. Я не зробила це, тому от просто розповідаю вам, не прогавлюйте, як я. Взагалі, щоб бути в курсі міського життя, то я в Instagram підписалася на пабліки тіранські, тепер бачу анонси різних заходів. І в парку скоро буде біговий марафон. Вже до нього навіть і наша команда українська готується, ну як команда, люди, які по інтересам познайомилися і планують разом тренуватися та пробігти марафон. Отож тут в парку своя така весела, велика тусовка. Оце мій поїзд їде, а я дивуюся, наскільки реально великий цей парк. Ми щось об'їхали з одного боку, виїхали в інший бік. Я взагалі в цій частині міста ніколи не була. Тут вже і приватний сектор, приватні будинки, щось машини припарковані. Може, мій паровозик вже з парку зараз вийде і кудись поїде дорогою собі, не знаю, в приміське село якесь. Побачила таку красу. І качки, до речі, в цьому закладі теж тусуються, заплили сюди і не виходять на основне озеро. Побачила гори, які навколо Тирани зосереджені. Бачу хмарочоси, які розташовані в центрі міста, це той самий Інтерконтиненталь. І бачу дорогу. Я мала рацію, напевно, мій вагончик зараз упетляє кудись зі мною разом. <laughs> Тому що, дивіться, ми їдемо паралельно просто дорозі, де їдуть автомобілі звичайні. Я катаюся якраз під час заходу сонця, і мені дуже це подобається. Перлина цієї поїздки саме оцей вид на озеро з цього ракурсу, бо тут і гори видно, і нереальний вид на захід сонця відкривається. Це ми виїхали на місточок, але це не зовсім міст, тому що це просто як край озера. Там з одного боку озеро, з іншого боку місто. Це і пішохідна зона, і ось тут їздить мій транспорт. Подивіться, яке озеро. А це з іншого боку озера таке. Тут будуються нові будинки, цей район вважається гарним для проживання, бо поруч парк, тобто гарна інфраструктура, тому тут нові будинки теж з'являються як грибочки. Також тут зовсім поруч зоопарк біля цього парку, і люди обирають цей район для проживання.
Я е, розглядала такий варіант теж жити тут, але те житло, яке мені пропонували в цьому районі, воно було зовсім близько біля мечеті. І я вирішила, що буде голосно, голосні оці звуки кожного дня, тому відмовилась.
Це був е, транспорт, що мене покатав. City Train Albania. Зараз всі бігом завантажуються нові пасажири. А я ось вийшла, прогулянка вийшла така з вітерцем, нормально. І квиточки продаються ось тут біля входу на місток. Ну, це не зовсім місток, ну, така зона там прогулянкова. І ось оце каса. В цей вагончик. Після такої активної прогулянки в парку треба і під'їсти щось. То я прийшла до стадіону цього червоного, дуже популярного та відомого тут. І сіла тут в цікавому закладі з азійською кухнею. Конфу називається. Тут, тут є усілякі рамени, паттаї, боул. От такі є парові всякі штуки теж симпатичні. Таке класне місце.
Саме в цьому закладі поруч сидять зі мною росіяни. Це не дуже часте явище тут в Тірані, не часто їх бачу, але ось зустрілися в такому кафе ми.
Нарешті дочекалася, досить довго робили замовлення, але виглядає все дуже гарно. Це величезна тарілка рамену, а також салатик з водоростей. Смачного! Зараз я біля піраміди прийшла в бар Komiteti. Це дуже таке відоме, популярне місце, бар Komiteti. Тут величезний вибір ракії. Я замовила вишневу ракію. Пахне класно, зараз будемо дегустувати. Знайшла тут книжки Енвара Ходжі. Добре, що знаю декілька мов, то можу скористатися своїми знаннями і щось почитати, окрім албанської. Ось. І зараз буду дегустувати вишневу ракію.
I may fall down, no problem. Not only me, I saw a lot of
Давайте разом з вами. Тут прикольний такий інтер'єр в національному стилі, але якщо я перевертаю камеру на основну, то дуже сильно мерехтить відео, тому знімаю отак.
I take a risk. I replace
Це краще, ніж нічого. Ну, давайте, за цей вечір.
Third floor, good sunlight, everything is free.
Downstairs, lot of space. No, they put it in the same place.
Така, я вишневу не пила ще, м'якенька.
I kept it somewhere. They keep it that again.
Пахне дуже смачно вишнею.
Often they will fall down, man. Even me also fall down.
П'ється легко.
There's a chance.
Ракія – національний алкогольний напій вище сорока градусів, тому треба бути обережним.
It's dangerous, you understand? This one side is they keep it here. If they keep it there, you eat maybe. They fear about their uh, flower basket.
Ну, давайте, я так трошки дегуснула, вже в гарному настрої одразу, то я вам трошки ж покажу, що я не в підвалі якомусь сижу, а отак одразу і підемо.
I am staying the same place four years.
Одразу отак підемо, я вам трошки покажу, що тут взагалі. Бачите, так мерехтить дуже сильно відео. Тут багато приміщень, я щось зайшла в якесь таке прям дальнє. А це основна зала. Бар Komiteti. Так цікаво виглядає. Дуже популярний. І от саме тут безліч видів раки. Там список такий великий, лікери різні є, і коктейлі на основі раки теж є. Прям коктейлі. І інтер'єри тут фотогенічні, можна тут зробити різні потім фотки, як хочеться.
Ну, а якщо не хочете ракію, то в Албанії можна і камбучу знайти за бажанням, а це чайний гриб, і він безалкогольний. А на цьому я завершую саме цей влог. Зустрінемося у майбутніх. Обіймаю і кажу слава Україні!
Ну і на початку відео показувала вам кавун. Кавун ще знову покажу. Це я тільки що в Спарі придбала кавун. Так, сезон вже закінчився. Але в Спарі ще кавунчики є. Ціна вже не така, як на розкладках була влітку. Влітку кавун тут можна було взяти за двадцять п'ять-тридцять лек за кілограм. В Спарі зараз сімдесят лек кілограм кавун. Але захотілося ще е, стрибнути в останній вагон. А я знову прийшла до свого улюбленого кафе. Це вже новий день. Після басейну е, прийшла сюди, відновила свої відвідини в басейн. І в мене кавуся. Кавуся, спілкування з котами, з природою. Скажу вам, що засумувала за Албанію за той час, поки була в Іспанії, хоч і Іспанія мені дуже сподобалася та принесла багато класних вражень. Але вдома теж приємно вже бути. Отож, побачимося в моїх наступних відео. Дякую вам за перегляд, обіймаю і знов кажу слава Україні! Отакий постскриптум в мене вийшов.